Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – інформація прокуратури міста Черкаси та керівників Софіївського, Придніпровського районних відділів У М В С України в Черкаській області про стан законності, заходи щодо її зміцнення та результати діяльності на відповідній території. Я запрошую до слова начальника Придніпровського районного відділу управління внутрішніх справ в Черкаській області Пудиса Олександра Юхимовича.
Впродовж восьми місяців дві тисячі одинадцятого року, значить, до Придніпровського райвідділу внутрішніх справ надійшло сім тисяч дев'яносто дев'ять звернень громадян. Це збільшення по сравненню з минулим роком приблизно на тисячу здається. Прийнято рішення в порядку статті дев'яносто сьомої Кримінального процесуального кодексу України по п'яти тисячам майже трьохстам зверненням. І, значить, відмічається зріст злочинності практично на вісім відсотків. Це взагалі і по району, і по місту Черкаси. Значить, якщо ще коснутися цифр, то на території району впродовж восьми місяців, значить, скоєно навмисних вбивств два, зґвалтувань два, все це йде ріст. Значить, вимагань одне, хуліганств чотирнадцять, розбійних нападів чотири. Значить, щодо розкриття, значить, вбивства всі розкриті, розбій напади всі розкриті. Значить, крадіжок майна п'ятсот дев'яносто п'ять проти чотирьохсот минулого року. Розкрито сто тридцять п'ять. Значить, е, і також у нас іде зріст злочинів, скоєних в громадських містах, в тому числі і пограбування громадян. Значить, це шістдесят сім було скоєно пограбувань. Щодо сфери економіки, значить, виявлено двадцять вісім злочинів, це факти привласнення, розтрати майна, також це злочини в сфері службової діяльності та факти хабарництва. Розкрито направлено до суду сорок шість кримінальних справ злочинів минулих років. Значить, триста десять злочинів знято з обліку з тих, що були скоєні минулі роки. Впродовж поточного року, значить, силами співробітників райвідділу виявлено було двадцять дев'ять фактів незаконного обігу зброї та боєприпасів. Всі справи направлено до суду. З незаконного обігу вилучено двадцять одиниць холодної зброї, три одиниці мисливської зброї, сімдесят три патронів, одинадцять кастетів. Значить, щодо сфери незаконного обігу наркотичних засобів. Значить, виявлено сто двадцять два злочини в сфері обігу наркотиків, в тому числі сорок три факти незаконного зберігання, шістдесят два факти збуту наркотиків, сім фактів притомного утримання, три нарколабораторії. Значить, всі ці справи направлені до суду. Взагалі вилучено в районі Придніпровському було шість кілограм п'ятсот грам наркотиків. Щодо арешту на майна наркозбувачем, то було накладено на суму чотириста двадцять тисяч гривень. Всі ці кошти відшкодовано, значить, державі.
Було розшукано п'ятдесят два злочинці, які укривалися від покарання. Значить, залишок нерозшуканих злочинців стає двадцять дев'ять осіб. Щодо минулого року було сорок. Також основною проблемою, і це пріоритетна проблема, є дитяча злочинність. Значить, впродовж поточного року, значить, з метою запобігання росту, значить, проводились і рейди, і співпрацювали ми з місцевою владою, але ріст злочинності складає плюс тридцять дев'ять відсотків дитячої. Значить, я хотів би звернутися до вас, користуючись тим, що я стою на цій трибуні, з таким, значить, проханням. Е, ріст злочинності, взагалі злочинність, е, не завжди залежить тільки від працівників правоохоронних органів. Е, це явище соціальне, перш за все.
Я, я, я перепрошую, Олександр Іванович, шановні колеги, от кожен із вас через день до мене звертається. От правоохоронні органи не реагують, там крадуть те, там те відбувається, там те. Шановні, ми домовилися з правоохоронними органами сьогодні зустрітися, обговорити всі ці питання. Я просто от уважно слідкую, хто куди як повертається, що говорить. Я, я вам клянусь, я на тему ваших округів і ваших проблем з правоохоронними органами з вами спілкуватися не буду. До вас прийшов керівник, інформує, що відбувається. Ви взагалі думаєте, що говориться? тридцять дев'ять відсотків зростання дитячої злочинності за дев'ять місяців цього року. І нікому діла тут до цього немає. По цих вулицях ваші діти і онуки теж ходять.
Тому я кажу, що все, це явище, перш за все, соціальне. Е, значить, я хотів би, щоб ви в вашому кругу розглянули це питання. Дивіться, е, на черговий автомобіль в райвідділі виділяється десять літрів пального на добу. Цей УАЗик, який ще був куплений за радянських часів. Кому цікаво, можете зайти в райвідділ, подивитися на цього, він прогнив уже весь відділ. Він потребляє двадцять п'ять літрів на добу. Значить, така сама ситуація відбувається в Соснівському райвідділі. Абсолютно. Значить, практично за останні п'ять років райвідділ отримав один автомобіль «Жигулі» всього на дев'ять. Єдиний. Значить, кошти на ремонт автомобілів не виділяються. Виїжджає одна патрульна машина на район, тобто дві на місто. Це люди чекають допомоги, але вони просто стоять в черзі. Тобто ми не в силах обслужити ту кількість людей, яка звертається за допомогою міліції. От ситуація. Ввечері, після двадцять другої години, після двадцять третьої години, ці діти дванадцять чотирнадцять років, вони ходять по місту, вони гуляють, вони бешкетують, вони безнаглядні. Е, значить, дивіться, це в силах ваших, ви депутат міської ради. Так як зробили, наприклад, у Львові, в Ужгороді. Там заборонено взагалі продажа спиртних напоїв після двадцять першої чи двадцять другої години. Чому в нашому місті не заборонено таке продавати?
Е, от, от вам ситуація. Значить, неможливо біля кожного кіоска поставити міліціонера. І кожному продавцю теж совість ми не можемо ложити голову, щоб вона не продавала неповнолітнім дітям це пиво, там всі інші спиртні напої. Але, можливо, давайте звернемо увагу на це. Подивіться, в місті циганки продаються, спиртні напої продаються, неповнолітні купують круглі сутки. Вони безнаглядні. Майже немає в місті е, тих таких закладів для людей, де вони могли досуг свій скоротати. Адже не в кожній сім'ї вони батьки в змозі купити їм комп'ютер, інтернет і те інше таке. Тому вони виходять на вулицю. На сто п'ятдесят тисяч населення району Придніпровського в мене цілих вісім співробітників міліції у справах дітей. І відбувається ріст злочинності, а у нас міліція йде скорочення. Тобто нас більше не стало. Тому без вашої допомоги ми з цим лихом ми не справимося. Будь ласка, значить, розгляньте питання про виділення допомоги в якості пального. Можливо, е, знайдуться кошти на виділення якогось автомобіля для чергової частини, щоб у нас було їх два автомобілі. Можливо, знайдуться кошти повісити біля закладів масового перебування молоді, взагалі громадян відеокамери спостереження, які б ми заключили на пульт чергової частини У М В С, а це, це була б реальна допомога. Ми б бачили черговий по М В С, бачили б, що відбувається коло цього закладу.
Дякую. Які є запитання? Депутат Малолетка.
Скажіть, будь ласка, що потрібно Придніпровському Р В В, щоб забезпечити порядок е, на вулиці Гоголя поблизу центрального ринку? Там ця тема вже в нас висить років з двадцять, на проїжджій частині продовжується торгівля, стоять палатки. Що треба для цього, щоб е, ще, може, якісь рішення, там, гроші, люди?
Ви розумієте, який штраф за торгівлю в основному місті? Вони їх платять регулярно. Я навіть готовий вам надати окремо цифру, скільки штрафів накладено на людей. Вони копійчні ці штрафи, їм вигідніше торгувати. А ви представляєте, що буде міліціонер, що цю палатку прибирати? Його просто, я вибачаюсь, його розірвуть, цього міліціонера.
Депутат Вільдегрош.
Я хочу звернутися до вас як до керівника з проханням, щоб ваші дільничні інспектори приходили на прийоми до депутатів і повідомляли нас про ті проблеми, які склалися в мікрорайонах. Я вже півроку проводжу прийом громадян, і до мене жоден працівник міліції не звертався. Я з задоволенням надам допомогу, я особисто. У нас є депутатські фонди, у нас є можливості залучати спонсорські кошти. І оці питання, про які ви тут кажете, в принципі, вони вирішувані, тим більше, що ми всі зацікавлені, щоб у нас був на округах порядок. Тому нехай ваші працівники до нас приходять. Про це треба не Звертатись з трибуни сесії, а приходьте до нас в робочому порядку. У відділі з питань роботи ради візьміть, будь ласка, графік прийому кожного з депутатів. Мінімум раз на місяць ми проводимо прийоми. І в спокійній обстановці ми по-діловому з вами побалакаємо. І я думаю, що кожен, кожен з тут присутніх надасть допомогу, і ми будемо співпрацювати, і в місті буде порядок. Але давайте почина-, починати працювати.
Ну, зрозуміло, добре, я понял.
Немає запитань? Дякую. Сідайте, будь ласка. Прошу до слова начальника Соснівського районного відділу управління внутрішніх справ Висоцького Руслана Івановича.
Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Щодо динаміки злочинності та стану розкриття злочинів на кримінальних проваджень в нашому районі, хочу повідомити вам наступне. На даний час у Соснівському Р В зареєстровано десять тисяч шістсот дев'яносто звернень громадян. Спостерігається незначне збільшення злочинності, але внаслідок чого і спостерігається розкриття даних злочинів. Нашому депутату хочу повідомити, який питав за решітку. Повідомляю вам, що злочин розкритий, особа притягнена до кримінальної відповідальності. На даний час ведеться слідство. Матеріали в суді, відшкодовувати будуть тільки по рішенню суду. Кількість тяжких злочинів збільшилась загалом на вісімдесят чотири злочини. Взагалі по пограбуванням на вісімдесят відсотків у нас пограбунки розкриті, на даний час проводимо слідство, особа встановлена. Крадіжок двісті дев'яносто три проти ста тридцяти п'яти порівняно з минулим роком. Також е, розкрито у нас сто дванадцять проти ста чотирьох, вимагань сімнадцять проти, сімнадцять проти трьох в цьому році. Також вимагання в основному скоїлись неповнолітніми, відносно також неповнолітніх, це в школах, де, де педагоги загалом не приділяють увагу в деяких випадках цим школярам. Вони вмісто того, щоб ходити на уроки, стоять під школами і своїх однокласників або менших школярів вимагають кошти за різні предмети. <clears throat> На даний, на даному етапі все. Всі проблемні питання, які були у нас в міліції, Юхимович висвітлив. Тобто, які пропозиції ми разом відпрацьовували. Так що, якщо якісь питання до мене, будь ласка.
Прошу, які запитання? Депутат Коваленко, прошу.
В серпні дві тисячі десятого року в місті Черкаси за адресою Розсипна, п'ятнадцять, е, на той час там розміщувався партійний офіс обласної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», на підставі телефонного повідомлення про замінування за даною адресою приміщення Соснівським райвідділом були здійснені дії по, значить, даній справі. А саме, було проведено обшук, Були вилучені партійні документи, листівки агітаційного характеру.
Огляд.
Також були там листівки стосовно підвищення е, ціни на газ. На підставі вилучення цих матеріалів було порушено кримінальну справу е, стосовно втручання в діяльність громадських діячів. На неодноразові звернення народного депутата України Єреська отримати протокол обшуку ніяких відповідей ми не отримали. Тому вже пройшов рік. Повідомте, будь ласка, яким чином рухається дана кримінальна справа? Чи вже встановлена особа, можлива, яка дзвонила і повідомляла про замінування? Чи можемо ми отримати наші агітаційні матеріали? І взагалі, який стан справ в даному питанні? Дякую.
Я вам залишу окремо свій мобільний телефон чи е, робочий телефон, будь ласка, звертайтеся, я вам повідомлю по цьому питанню.
Депутат Орел.
Як ведеться боротьба з так званими металістами, які гребуть на кладовища, поградки, пам'ятники, людей граблять, розбирають всі металеві на дачі, все. Як ведеться боротьба з цим?
Майже всі злочини, що відносно е, кладовищ, всі злочини розкриваються. Притягується кожен місяць, звичайно, це, це скоїться е, злочини особами, мається на увазі бомжами. Ці особи притягуються до кримінальної відповідальності, і на даний час я з певністю кажу, що близько двох місяців звернень громадян по даним напрямкам злочину не було.